Приїхав, виїхав, точніше, я в неділю, покататися трошки моциком. Трошки контенту зняв на TikTok канал з мотоциклами. Познімав, показав. І тут колега побачив мене, каже до мене: їдемо до нашого колеги, каже, кави вип'ємо. Я кажу, добре, чим? Він каже, моциком. А я оцим їздив. Він каже до мене, їдемо, каже, покатаємося, бери шльома, каже, поїхали. Я кажу, слухай, Володя, цей, кажу, ти для цього завеликий чуть, бо це для молодого пацана, для рісачка. А кажу, їдемо оцим. Тобі саме нормально, коли сядеш ззаді, впреся собі в спинку, зловишся ручками, сюди якраз задниця, кажу, твоя влізе між ручки, собі зловиш, будеш собі сидіти, дядько. Як дядько. Він сидить, каже до мене, чуєш, їм двома. Кажу, в смислі? Каже, одного з цих візьму я, каже, одного ти. Кажу, ні, ні, парень, ти вже, кажу, давно ними їздив. Так що, кажу, беру он шльома, он одного йому підготував, сірого. І он мій лежить. Це йому на голову не налізе. До цього собі. А на його башлик візьмемо оцього сірого. Так, апаратик гріється. Я вже в шльомі, беру ще йому. І погнали. Добре було б, знаєте, ту екшн камеру, пан, що треба буде купити, щоб тут собі чик виставив і все. Але все з часом. Різати! Розрізай!
Бо ти дурний, наш ти мені сказав його надіти. Слухай, забери його, щоб я його не бачив.
<laughs> Маєш свого?
Іду попробую. Ти що, в нього голова болить?
<laughs> Я ж казав, твоя голова туди не влізе. А ти хотів на спортовий їхати. Я тобі казав, для твоєї сраки більшого треба. <laughs> Що, нормально? Ну. Ну, сядь, ну. Сядь.
Чуєш?
А.
У нас колись два було таких, правда? Два.
А ну надінь.
А?
Надінь. Нормально, зато аби на голову налав, тут раді твоєї безпеки все.
То він налазить.
Сядь, ну подивись, попробуй, чи будеш сидіти. Чи будеш нормально.
Ти треба знати, підтримуєш мене лазить?
Втримає, сідай, тільки не збий цього. Кофра.
Оцього?
Да, та просто ногу треба було подати. Ти зараз лапку одірвеш.
Та ну, що ти так розказав.
150 кілограм! Зараз одірве лапку. Що? Я ж тобі кажу, ти ж хотів на спортовій їхати.
Ні, тут я буду сидіти як дядько.
Я ж кажу, як в машині брала.
Да, буду сидіти як дядько ззаду. Ти головне сильно не газуй, пареньок, бо я буду тебе зразу в ребра.
Ні. 100-120 як машиною легесенько.
Бо я буду зразу тебе в ребра кецати.
Ну, ти бачиш, то дуже добре для кроліководів. Сюди можна запхати цього кроля. Сюди можна запхати.
Мало не по одному, ну на виставку їхати, <laughs> запхати зразу пару штук сюди, пару сюди.
Ну. Ну. Ну, і тільки відкрив кофра і продаєш зразу з нього. <laughs>
Кося, зараз зніму.
Це на спорті, глянь. Спортивна курточка.
Ти мене знаєш.
Шльом. Чуєш?
Шльома тобі треба чорного.
Шльом такий, в Ровному на мототреців таких їздять, чоловік.
Поміняйся, Ванька, з ним.
Що?
На спідвеї.
Ти що, не маєш шльомів?
Давай, сідай, погнали.
А ну зроби.
Велосипедами не приходять шльоми.
Сідай.
Оцечку. Третій. Третій шльом вже, все. На ту голову нічого не налазе. Спеціаліст. То ти кому будеш скидати?
Хлопцям своїм. Ти не хляпай те, що не треба.
Розкажи, якого ти хочеш кормоцеха, давай. От, якого б ти собі хотів би, давай. Заходь.
Нормально, успокойся.
Заходь.
Іван, виключи, то треба підготуватись.
Зайди, розкажи. Чо? Ну що підготовив? Ти ж знаєш, що в нас і так виходить добре. Давай.
Слухай, чекай, дай розпівати до шоу, зараз тут алюмініум.
Заходь. Ну що я вам можу сказати? Дивіться, треба, певно, що на такі діла купити камеру, екшн камеру, щоб знімати це все, ці всі емоції. Бо, знаєте, сідав на мотоцикла, так, колега, то каже до мене, каже до свого малого, та ну в баню, то не мотоцикл, каже, то каліцтво, то ти що, то дурь страшна. Вже побачив мотоцикла, сів на нього, о, сидіти добре. Тільки включив першу, так, включаю другу. І виходить, що виходить? Он малий його мене, бачите, обганяє, бо ми робимо одне діло, зараз покажу. Включив першу, їдемо. Він каже, а що другу не можна включити? Включив другу, він каже, щось він не тягне ніфіга. Ну не тягне, то не тягне. Виїжджаємо на асфальт. Я йому першу, другу, третю. Дивлюся, вже сотка. Я ще четверту включив і їдемо так 100, 120. Бачу, йде машина, я її на обгон беру 140. Проїхався, так ми кілометра 2-3 проїхали, він каже до мене, чуєш, кажу, що? Давай більше, давай подивимося, скільки він може. Кажу, що вже не страшно. <laughs> Ну, і то, виходить, було вчора. А сьогодні знаєте, що ми робимо? Тягну зараз. Я вам скажу так, я на це все зараз дивлюся трошки, хлопці, попроще. Бо, знаєте, я зразу так з думкою, коли мене колись запитають, так, а чим ти займався ці 10, 15, 20 років, наприклад, до 50, до 60 років, так? І з думкою на те ловлю, а я такий сиджу і кажу, кролями. А хтось один мені з підписників, такий розумний підписник, так взяв, написав: Іван, кролями ти можеш займатися і в 60. Ну да, так як ми зараз займаємося кролями, то ти в 60 так не будеш. Бо в 60 там даєш рівень тільки 5, може 10 самок. І кажеш, та ну його в баню, зараз той корм робити, мішати, або когось шукати, щось робити. Правильно, ми займаємося трошки так, знаєте, солідніше, бо ми це все зробили не як хобі, а як не місце, а Точка заробітку, чи як це правильно, про життя, знаєте, але, ну, блін, я себе ловлю на думці, що колись навіть не буде що згадати. Через то чуть-чуть це все я зараз передумаю, воно мені тяжко дається, звісно. Знаєте, чуть себе перепрограмувати. Але я стараюсь. І ще, що я замітив, розкажу так також по своєму досвіді. Коли все йде, так, все налагоджено, все працює, все запущено, коли йде, ну, так, такий невеличкий, який там прибуток, про що там, про які там гроші можна говорити, то всі хочуть з тобою працювати, так, і всі тобі обіцяють золоті гори. Чим би ти не займався, чи ти займався там, получається, цими м'ясом, так. Всі перекупи зимою, всі кажуть: давай, давай м'ясо, ми будемо з тобою працювати завжди. Коли приходить літо, так, і ти починаєш з ними з'їдатися, коло ліску проїжджаємо. Коли ти приходить літо, ти починаєш з ними з'їдатися, сваритися, що, блін, ви ж обіцяли, вони кажуть, так не йде. А ти кажеш, ну та ти ж казав, що буде йти, ти ж казав, що забереш все, а в мене ж переїдають. І всі вмивають руки, все, ніхто з тобою працювати не хоче. Поки не прийде зима, приходить зима, і вони знов тебе шукають, знов кажуть, давай, давай, так не буде, як минулого літа. Минулого літа було тяжко всім, а цього літа буде лучше. Що б це не було, чи то з м'ясом, чи то з шкіркою та сама темка, що коли ти працював, в тобі була потреба, в тебе брали. Брали, бо потреба була в твоїй шкірці, треба було, ну, всі на цьому заробляли, так? Коли вже її не треба, тоді все, всі поділися. Так само з цими, бачу, з комплектуючими, коли ти займався, всі там цього, тебе обслуговували, так? Зараз трошечки по-іншому. Коротше, коли йде все по накатаній і в тобі є потреба, тебе жадають всі, всі хочуть з тобою працювати, бо ти всім даєш заробити. Коли тобі потреби немає, так, і, ну, заробітки на цьому кінчаються, все зупиняється, помаленьку стає, стає, стає моторчик. Всі привикли до грошей, так, а моторчик стає і починається що? Починаються сварки якісь, починається злість. От, коротше, я таке замітив, а ви напишіть, чи правду я розказую, чи ні. За цей рік, що вам скільки цього всього розказував, так, і казав, що все, закидаю, хлопці, вже, ну, не буде кролика, і вам і надоїло то, так. Я сотні разів обдумав, чи правильно я роблю, чи неправильно. І сотні тисячі разів, бо, ну, чого я так думав? Ну, бо, блін, я 6 років займався, 6 років до цього рівня ріс, так, щоб мені цю всю роботу собі полегшити. З думкою про те, що буде краще, буде краще, буде кролик виросте в ціні, там ми будемо заробляти там не одну суму грошей, а іншу, набагато більшу, так. І можна буде зекономити там, там, на часові, так, на кормі.
Но постійно вроді роботу я собі, ну, мається на увазі кормоцеха, зробив так, полегшив з часом, бо все при купці, так. І думаю, вже можна було б займатися, можна було б щось трошки розширятися, більшу ферму. Но, знову ж таки, ловлю на себе на тій думці, блін, я що, кролями завжди буду займатися, чи що? Чи тією худобою, чи свиньми. Ну, блін, я розумію, що якби зараз, ну, такий час, що ти стараєшся якось там прожити, якось там щось чуть купушитися з місця на місце, щоб, ну, але розширятися, це треба мати якось з ким, мати, ну, робочих якось так ставити. Якби надійних закріпити, щоб на один вид роботи одного, другий вид роботи іншого закріпити, так? Це треба якось відповідальних до того всього, знаєте, не так, щоб там в мене є місяць часу, так, треба, щоб той робочий зробив те і те, і те. А так, щоб воно було там назавжди. А назавжди це треба дати зарплату. А дати зарплату, так, це треба... А з чого дати? Ну, з чого? Це треба, уявляєте, який це треба рівень, більший рівень кролика, так? Це вдома можна купушитися. Мати 10, 20, 30 самочок, так? І самому собі легенько купушитися, там, крутитися туди-сюди, щоб в тебе трошки було більше вільного часу. Бо якщо ти будеш мати 50-60 самочок, так, то час у тебе буде набагато менше, я скажу. А на 100, то все, считай, що ти приходиш в гості, сидиш за столом і кажеш, все, я біжу додому, чого, бо треба мені ще кроликам їсти сьогодні дати, бо, ну, бо завтра треба робити забой, бо післязавтра там ще щось. Ну, коротше, ти вже прив'язаний. Це не корова, що ти мусиш зранку і ввечері її подоїти, так? Бо можна зробити такі кормушки, що будуть, ну, один раз в день. Але, ну, все одно ти прив'язаний, ти кожен день мусиш бути коло кроликів, кожен день мусиш обслужити. Це не то, що ти там перекидкою якоюсь страдаєш. Купив, воно тебе там день, два, три, тиждень стоїть, їсти не просить, так? Просто стоїть там, ти собі закинув в інтернет, торгуєш. Розумієте, це живе, ти мусиш, ти вже прив'язаний. І думка така, я не знаю, може я неправильно думаю, може хтось каже, та що ти розказуєш, тут такі гроші крутяться. Ну, хлопці, мене переубіждали, що я такий впертий, да. Мені писали, Іван, там з кроликів остається тільки гній. Ні, не гній, хлопці, тут якби заробляється щось трохи, да. Но все одно, в теперішній час можна заробити гроші, не треба ограничувати себе там, так як мені кажуть, селом, що там йдеш на зарплату на 10 тисяч, ні. Є і інші зарплати, є, перед вами стоїть вибір. А те, що вже виберете ви чи я, то залежить, ну, тільки від кожного особисто. Розумієте, то Я рахую, що не треба на цьому зациклюватися, і я себе переубіждаю, що не зациклюйся. Ти любий час можеш собі, не піде, до кроликів взяти, вернутися, купити на 10, 20, 30 тисяч кролика, самочок, почекати місяць часу, поки підростуть, запліднити, і через 3 місяці в тебе вже буде більш-менш нормальний такий бізнесочок. Так? Ну. Кролик — це не теля, не корова, що його треба ростити з теляти для себе, так? Рік, два, три, тільки вкладати, вкладати рік часу. Ні, тут за 3 місяці, якщо купити дорослих самочок, можна вже повністю стати на ноги і працювати далі. Але ж друга сторона, якщо ви сидите вдома і у вас є дуже багато вільного часу, і ви можете того кролика продати м'ясо, так, не виходя з дому, комплектуючі є, все є. Ну то чого не займатися? Зернове, все є, база є, кормоцех є. Ну, але тобі подобається сидіти вдома. То чого не займатися тим? Я просто кажу по собі, що я, ну, я люблю, знаєте, до движення. Я не люблю тупо сидіти в хліві. Я отак можу, в мене є можливість взяти, попросити когось, щоб хтось мені там поміг по фермі, так, от допомагають мені. Можуть там коло корму, поможіть, там те перевезти, те перевезти, так. Бо я люблю постійно десь їхати, щось шукати, щось купляти, щось привозити, щось робити, щось завозити. Знаєте, постійно такий рух. Блін, я не можу собі уявити, що я от зранку до вечора сиджу в хліві, з хліва не виходжу. От така в мене така ситуація. А у вас, якщо ситуація інша, то спокійно можете сидіти вдома, так, якби не ходити на роботу, 50, 60, 70 самок хочете, я вам знизу в описі оставлю номер телефона, якщо треба на Київ, чоловік мене просить: "Іван, дай кроля, дай кроля". Я кажу: "Нема кроля", "Ну дай. 100, 200, 300, 400 тушок, без питань заберу". Кажу, я дам під відео, кажу, номер оставлю ваш. На Київ передаєте маршруткою, так старайтеся, щоб на автовокзалі Яма кролики до 7 години, ну максимум до 8 ранку приїхали, так? 100, 200, 300, 400 кроликів, без питань, в любій кількості привозите, ну, на автобус вночі там передаєте, кому як, звідки. Багато хто номера цього має, знає, чоловік відповідальний, гроші завжди скидає. Проблем немає. Якщо чуть що, зразу дзвоніть до мене, бо я там одного номера просто дав, один пацан займався коптінням. То хлопці до мене кажуть: "Іван, видали ти відео, каже, і стри того номера, бо пацан трошки розводить людей на бабло". А цього, якщо ви там почнете між знайомими кролиководами говорити, цей відповідально ставиться. Ну, ні разу в мене ще не було. Тільки кролик має прийти до нього в гарній якості. Не червоний, не в крові, не там заслиняний, засмарканий, знаєте, щоб гарний кролик був. Бо буде кролик поганий, то, ну, самі розумієте, ну хто його купить?
Тому так, хто хоче і хто має можливість, ну, хто любить це, то працюйте. Я почав займатися кроликами, бо я хотів знайти собі щось таке, так, щоб не було конкуренції. Тому я перейшов на кролика. А зараз ми з колегою хочемо зайнятися раками. Раки вирощування. А, я забув. В наступному відео я покажу щось трошки вже по кітних самочках є. Так що, якщо когось цікавить, ну то ви пишіть на Viber або на WhatsApp. Номер можете мій знайти в описі цього або іншого любого відео.